Всім привіт, друзі. Добрий ранок недільний. Тишина у нас вдома, тільки кошка м'явкає. Насправді, ми вже виїжджаємо в церкву, а Сара зараз сходить з ума. <laughs> Сара сходить з ума, у неї зараз період, коротше, до неї, ми там, по-моєму, розповідали десь раніше, приходить кот, і він її прям там під вікнами її зве, а Сара тут м'явкає до нього. Ну ми її не випускаємо, тому що вона не стерилізована. Ось, тому котят нам якби не зовсім хочеться, тому ми її не випускаємо. Ось. А ми зараз збираємося, виходимо, їдемо в церкву і зараз будемо їхати, розкажемо, хто сьогодні куди їде. Вообще.
Всім привіт!
Розказуйте, чисті чемодани, хто куди їде сьогодні.
І чиї це документи збирали.
І що така Маша довольна?
Вчора Максим каже: Зайка, давай прийдемо додому, в гру пограємо. От у мене вчора була гра «Збери дитину в табір». Всі сиділи за такими.
Сара, ти що? Ну, Аліса, ти що? Ну, Нора, Нора.
То Нора ж двері шкребе, вона до нас проситься. Вона ж чує наші голоса, її не пускають, вона проситься.
Маша, ти куди їдеш з чемоданом?
Ще раз по документам.
В Румунію.
Маша їде в Румунію, капець. Ми навіть там ніколи не були, Маша туди їде.
Маша, щоб нам фотоотчет прислала, яка там краса. Тебе в гори поведуть.
Так, поїхали, будете машині розказувати.
Взувайтесь, виходьте я.
В Instagram побачите.
А, ця машина стоїть під орехом. Я думаю, поки орех ще зріє, це ще не страшно. Але скоро він почне падати, то треба її тут не ставити, а то будуть м'ятини. От вже одна є. Оце вона така приїхала нам з такою м'ятиною. Я думаю, тут класне місце, щоб зробити для машини. Це якби гараж, не гараж, а навіс. Ну тут цей орех мішає. Ось, оце назбирали баночок, відправляємо, віддаємо, передаємо волонтерам, які з них роблять окопні свічки. Отак ми періодично збираємо, потім відвозимо. От. Нора, що ти гавкаєш, Мішу будиш? Міша вчора тільки з табора вернувся. Маша, а закриєш ворота? А?
А, я чемодан поставлю.
Куди ти його там поставиш, я не знаю, конечно. В салон, наверное. В общем, як Маша їде в Румунію? Розказуй, зайка. Я за рулем поки їду.
В нашій церкві є люди, які і того року співпрацювали з християнським табором в Румунії, які виявили бажання послужити діткам з України, допомогти їм під час війни трошки виїхати з цього осередку військового, з цих повітряних тривог, От, цього року нам теж запропонували, там зовсім маленька група, обмежена кількість місць, дуже шкода, дуже. Це називається так, дали кліч, хто з батьків устигли за цю пропозицію ухопитись, ті попадуть.
Так там, по-моєму, не зразу ж даже набрали людей. Що ж там, ну.
Да? Не знаю, у мене внутрі отаке хвилювання, бо коли це масштабні табори, от як Приоландія, за 2 місяці, за 3 робиться оголошення, відеоролик рекламний, постійно скрізь телефони, записуйтесь. І хоча до війни 60 місць за 2 дня забивали зразу, і ще 10, 12, 14 стоять в бронь. Раптом хтось відмовиться, настільки завжди бажаючих було. А цей табір так ми тихенько, тому що, я розумію, всіх не можуть взяти і спонсірують, там ми платимо просто примітивну суму. Ось, і є людина, яку ми дуже добре знаємо, не перший рік, вона вчителька, в неї більше 20 років стажу роботи з дітками. І її двоє діток теж в цій групі, вона буде перевозити через кордон діток, везуть в табір в Румунії. Табір християнський, дуже гарно оснащений спортивним інвентарем, і їх ще й ведуть в гори.
Ну.
У них буде день, їх ведуть в гори.
О, це ж там гори в Румунії. Ну це дивись, це ж організовує румунська церква.
Так, вони і оплачують, спонсорують, да, допомагають українським діткам.
Вони ж, типа, спонсори. І вони, да, у них там великий табір буде, але вони для нашої церкви, тільки для нашої церкви 20, по-моєму, місць, да?
Виділили певну кількість місць. Я не буду точно казати скільки, бо на початку було 20, вчора ввечері вже читаю 14, чи це не набралась кількість бажаючих, чи це...
Ну, короче.
Я не знаю, я всього не знаю, я не буду говорити. Але кількість місць була обмежена.
Ну, в общем, слава Богу, що Маша попаде в Румунію і через 2 тижні Міша їде в той же табір.
В той же табір, але заїзд інший вік. Це зараз підлітковий їде заїзд, а то поїде молодіжний.
Да, вони по віку розділили для... Це же Маша підліток, капець.
Я не, чи це дитячий заїзд, а Міша їде в підлітковий.
Ще вчора була. Та підлітковий. Ну, Маша ж уже підліток.
Але в Приоландії це дитячий заїзд.
Ну, може, для Румунії, може, це підлітки.
Приоландія з 8 до 13.
А цей з 12.
А цей з 12? А, да, це вона їде в підлітковий.
Це вона просто з 12, тому що і 12 буде через...
Їй 12 в серпні, да, це нас дозволили нам, поблажку таку зробили.
О, які місце хороше. Коротше, ось так.
Косем.
Так що Маша
Сем їде з мамою.
Йому теж.
попаде. І Мішина мечта, мрія збудеться.
Йому можна.
Він же так просить нас за кордон поїхати, а ми ж не можемо.
Да.
А самого не відпускаємо його, самого йому ще не можна їхати, а тут табір і Міша, в общем.
Ні, ну капець, одною рукою камерою, другою паркуватися, я двома не можу в це місто всунутися.
Так а що, зайка? Так що ж тут одною рукою паркуватися? Я ж бачив, все, чорна кошка.
Ох, передом я вже всовуюсь в такі тугенькі маленькі місця, а задком обережно там собака носиться чиясь такса.
Так, ми приїхали. А, чи? А там комари, ти кажеш, є, да, в Румунії?
Да, сказали обов'язково засіб від комарів і треба ще засіб від...
Бойові комари оці, да, що там на...
Я не знаю, чи вони на території Молдови є.
Це ж НАТО, країна НАТО, це ж бойові комари там, мабуть, їх там тренують.
Не знаю, що там за комари, але нотаріус сказав, що там корупція поборена в тій країні.
Маша, розкажеш, бачила ти там комаров в погонах? Да? Нам би так уже.
Да.
А мені розказували, як поборолись корупція. Прийшла людина якась там.
Розстрілювати почала.
А, почекай, нам же нотаріус розказував. Помниш?
Ну що б, навела порядок, а як навела?
Це ж він розказував. Да.
Розстрілювала чи що вона з ними робила, щоб побороти ту корупцію?
Ні, ну там дуже жорстко, дуже. Та не нотаріус. Нотаріус нам розказував, що прийшла людина там до влади, яка дуже жорстко билась з корупціонерами. Просто прямо вообще. У нас, звісно, ще до цього йти і йти, але ми віримо, що у нас теж таке буде. По крайней мере, те, що зараз в країні робиться, хоч корупція ще є, але все йде до того, що...
Максим,
Що? Все, ходимо?
мені ключик, я бабушці подзвоню, напишу співробітниці.
Да.
О, дивіться, як ворона чистить смітник.
Я пішов готуватися. Ага. Я приїхав на церкву, я, коротше, йду готуватися до служіння. Все. Так, значить, ми Машу завезли вже. Отправили, зайка, розкажи, як ти відправила.
Да, папа якраз трансляцію включав другого зібрання. Ми з Мішенькою, з його другом підбігли до автобуса.
Уже їдемо додому.
Машенька вже й без нас чемодан їй помогли погрузити. От, документи всі передали. Так що в нас зараз на шляху до Чернівців. Їде в Чернівці, там буде ночівля, бо вони не встигнуть до комендантської.
Чернівці це ж біля кордону, да?
Так, дуже близько до кордону. І там уже по прямій зразу на Румунію. Так що довольна з подружками, з тими, з якими весь рік вони приймали участь в Pre-Girls.
Та сіли в автобус уже, все уже.
Та я вже ж говорю, хоч би ручкою помахати, бо дуже затемнені вікна. Тут не можна стати збоку, як обично нам батьки махали, як нас маленькими відправляли в табори.
Угу.
Хороша така компанія в них зібралася. Вспомнила я один прикол, я тобі розкажу його дома, не на камеру.
Ти лучше розкажи, ти розказуй зараз. Я Міша ж вернувся вчора з табору. Короче, розказуй давай ти.
Коротше, ситуація така. Міша поїхав в табір в неділю. Протягом тижня до четверга від дитини нема жодного повідомлення. Я ж пишу: синочок, як ти? Він: все ок. Як вас там годують? Та не дуже. Мішенька, ти там, може, там поруч фора чи сільпо, щось вони там докупляли щось.
Фора там, да.
Все ок, все норм, оце все спілкування. В четвер я на роботі. Причому така ситуація склалась на роботі, що там мені дають вказівки на суботу, там є певні обставини, треба зробити розрахунок. І ми з дівчинкою, з якою ми працюємо, стоїмо, думаємо, як правильно зробити, щоб мінімальний залишок був там. Ми продумуємо наші дії на суботу.
Роботи рахувати, думать, ну все треба обміркувати. Дзвонить телефон, Міша. Думаю, це ж треба. Позвонив. І в нього такий голос панікший, такий прямо: мам, тут таке сталося. Треба, щоб папа, чи ви з папою разом мене з лагеря забрали. А в нас колись досвід був, як ми були в Приоладі, і дітки ще манюсінькі були, одного хлопчика вибудували весь лагерь, лінійка, його вигнали.
Угу.
Ну він таке наробив, таке шкоду зробив, що там вже просто було без варіантів, вже лідера просто не витримали, спеціально, принципово.
Да, вообще, да. Щоб вигнали з лагеря, це треба, щоб уже просто, ну, щось там прям перегнув всі палки.
Дуже погано себе вести, бо в нас лідера всі дуже терплячі такі. І перед всім табором його виганяли, і щоб діти всі бачили, що він зробив, ну, дійсно поганий вчинок. І коли Міша позвонив і каже, приїдьте мене заберіть,
Да, я оце згадав теж зразу про це. Що він же спочатку тобі позвонив, а потім мені. Тобі ж не сказав, ну, розказав все, потім положив трубку, мені дзвонив.
коротше, получається, він, я говорю, Міша, що сталося? Він, мам, ну Саша Рибак, ну це в нас главний, хто організовує цей табір молодіжний, попросив, щоб я вас набрав, приїжджайте, мене забирайте. Я говорю, Міша, ну ти ж мав щось зробити. Ну, каже, мам, дивись, сьогодні четвер, у нас водний день. І ми обливали всі друг друга, но в цей день приїхав старший пастор церкви Петро Васильович, а це вже людина, йому здається, ну, 60, 60, ну да, людина така вже поважна дуже.
62, 60, 61, 62.
Він каже, мама, я облив Петра Васильовича зі шлангу водою.
61.
А я знаю Петра Васильовича, що він обідівся на дітей із-за того, що його там шлангом облили водою. Думаю, та там куча мужиків, лідерів дадуть йому свою хтось футболочку, шортики. Ну, він така людина, що він швидко простить і забуде, буде згадувати, просто сміятися.
Скорее всього, там щось типу не так.
Я говорю, Міша, подожди, просто водою облив і за цього з лагеря забрати? Такого, говорю, ну, що на Петра Васильовича взагалі не похоже. Ні, ну мам, ну водичка була в шлангі не холодна, а тепленька. Я говорю, Міша, ти, говорю, може його кипятком облив, може людину ошпарив, тому що там харчоблок, а зараз скрізь бойлери. В достатній кількості, якої хочеш температура, і холодна, і тепла, і гаряча. Говорю, Міша, теплою водичкою тебе б ніхто, якщо б ти облив, не виганяв. Ти щось значно серйозніше зробив. А він, мам, ну тут така ситуація, що ну ти приїдеш, ми тоді, типа, тобі все я тобі розкажу з папою. Приїдьте, мене заберіть.
Я говорю: Міша, значить, дзвони папі, кажи, що сталася така ситуація. Хай папа на мотоциклі їде до семінарії, я винесу ключ у мене в сумці, віддам машину, хай папа їде на Вороньків, тебе забирає. Я не можу залишити роботу і приїхати за тобою. Дзвони папі.
Дзвонить він мені, розказує все те саме.
Я, ви знаєте, на роботі я сіла отак, на нас там табуреточка є, я так сіла, облокотилась на стінку, дівчинка-напарниця сидить, я їй розказую, говорю, у мене таке, говорю, я не знаю, що мені робити, як мені реагувати. Вона вислухала, у неї теж воно все отак, вона ж знає всіх цих людей, організаторів, Петра Васильовича, вона теж слухає, вона, бідна, не знає, що мені казати. І тут Максиму він дзвонить.
Дзвонить, каже: "Папа, я проспорив, мені загадали, типа, ну, типа, каже, облить Петра Васильовича, я облив, мене, типа, Саша просить з лагеря уїхати". Я кажу: "Міша, в смысле облив?" Кажу, що як ти облив його, що ти його просить з лагеря? Понятно, що просто облив не може тебе з лагеря виганяти. Щось явно там, ну, типа, каже, ну, отак от, типа, сталося. Кажу: "Зачем ти його обливав? Зачем ти вообще, типа?" Ну, каже, я проспорив. Кажу: а зачем ти таке спорив вообще? Ну, зачем от спорити з людиною, якщо ти розумієш, що якщо ти проіграєш, то це буде тобі стоїть там таких наслідків. І я вже думаю, капець. Ну, як мені зараз там, ну, просто я розумію, я знаю, що Саша Рибак з Мішею, вони там друзі, він там знає, що він ну, там на гітарі класно грає, в прославленні участвує. Ну, думаю, ну Саша Рибак його не міг просто так от без вескої причини вигнати. І тут Міша каже, короче, папа, це шутка. <laughs> Ха-ха-ха-ха. І чую, там ззаді ржуть, там пару людей, які, типу, організували. І вони ведуть відеосйомку, і вечором нашу реакцію показали це от на відео, на весь лагерь.
Відеосйомку ведуть. Лагерні новості. Що буде з батьками, якщо...
І нас сьогодні в церкві скільки людей підійшло, спитало, ну що там, як там Петро Васильович, як там Міша.
А в мене Ірочка тобі валер'яночки накапать.
<laughs> Я в шокі, от это пошутив. Я чесно скажу, я на нього так обідався, на Мішу. Він мені там щось дзвонив, ну він дзвонив, якраз в мене зайнята лінія була, я, мабуть, подумав, що я не хочу з ним говорити. Ну це реально совпало так, що в мене зайнята лінія. А я потім просто не перезвонив йому, тому що, ну, якось там чи забув, чи потім думаю, позвони ще раз, в общем, якось не перезвонив. Він мені сообщення написав. Видно, що, ну, типу, поняв, що це перегиб. Ну, це така от шутка.
Я собі уявила за ці 5 хвилин, поки він мені в телеграмі написав: мама, це була шутка. Ну, те, що медичне обслуговування, надання медичної допомоги ми будемо повинні компенсувати Петру Васильовичу, це навіть мови не може бути. А як людині в очі дивиться, Максим? Після того, як наша дитина його шкварила кип'ятком, чи чим він його там облив.
Ні,
У мене оце за 5 хвилин, оце все в голові.
ну, зайка, вопрос в тому, що, знаєш, він Хотів же ж побільше драми создати, не просто там позвонити, сказати, що от правильно, поэтому треба, щоб шутка була така, чим вона драматичніша, тим вона смішніша.
Ну я повірила в це все, Максим.
Потім посміялись. Ну такі, короче, Міша.
Сьогодні бачила цих шутників, які там камерами знімали. Ідуть так, отак на мене дивляться, глазками хлопають. <laughs> Ой, ну молодіж!
Короче, понимаешь, у них чувство юмора, у Міші чувство юмора, вони всі веселі, молодежь. Ну просто от якийсь момент, знаєш, коли ти не чувствуєш тормозов, от буває заходить далеко.
Це вже зараз ми сміємося. В той момент, чесно, я отак на табуреточку сіла, спиною до холодної плитки притулилась і думаю, боже мой, що робить?
Да.
Це ж, ну, ізвиняться, мені не тяжко вибачитися, абсолютно. Але ж це людині завдать такої травми. І я сижу і думаю, як їй в очі дивитися, це Петру Васильовичу, тьоті Ані, як я, от як далі?
Ой. Ну все, зайка, бачиш, вже все нормально. Петро Васильович сьогодні підходить, він, наверное, навіть не в курсі, кстати.
Та він, мабуть, і не знає, пастор церкви, що він став героєм цього жарту.
Да, ну. Оце так от, оце, короче, так от.
Але, між іншим, я поділилась з двома дівчатками, з якими я дуже гарні стосунки маю в церкві.
Діти розбавляють нашу скучну жизнь. Камера перегрілась, уже камера гаряча, слушай.
Ми спілкуємося вже не один рік і знаємо багато про одна одну з різних ситуацій, сімейних і робочих. Ну, ділимося, в кого в житті які етапи. І обидві, кому я розказувала, так на мене дивляться і говорять, нічого собі пошутів. І вони теж би повірили. Оце якби вони попали.
Ну, Міша так уверенно розказав, що потому що ще одна така шутка, другий парень там пошутив з батьками, але вони зразу кажуть, не шут, не треба там нас прикалуватися. Ну, я просто знаю його, я знаю, ну, там не сильно там батьків там знаю, но, да, но понимаю, як він сказав, ну, понятно було, що це шутка була.
Так душно, я трошки відкрию.
Но Міша настільки драматично це все преподнес, і ще тобі не сказав, що це шутка, положив трубку і мені дзвонив, оцих 5 минут.
Я на роботі, якби я ще вдома була, побутом зайнята, то я б ще б, може, інакше сприйняла.
Це от прям.
Тут я рахую, тут мені зосередитись треба, тут мені завдання дають. І дзвонить цей Міша з такою новиною. І, ну, просто.
А ще й оце от показали нас, нашу реакцію на весь лагерь, всі там поржали.
Я хочу побачити цей ролик. Я себе насправді хочу правильно.
А тобі, я думаю, тобі його ніхто не покаже вже після цього, після таких наслідків.
Після таких наслідків, а подивитися взагалі на себе, як я реагую в кризовій ситуації. Мені самі хочеться себе проаналізувати.
Ну, розпитаю, он тобі сьогодні.
Бо дуже легко когось критикувати, коли дивишся на екран. А коли ти сам попадаєш і подивитися, які в тебе жести, міміка, слова, тон.
Так, жести, міміку не видно, просто тон і.
Ні, жести, міміка були отакі. Все, я сіла і у мене ступор. А голос, що я відповідала? Так, Максим, скачай з них оцей ролик. Ти можеш, ти знаєш, які ресурси поднажать, щоб у них взяти цей ролик.
Угу. Ох, капець, камера, слушайте, цей GoPro перегрівається, якщо от 11 минут пішов.
Оце цей Міша, йому 15 років, і ми 15 років з ним живемо в екшені.
В пригоду.
Це дитина, от він народився, і в нас почались, Максим, пригоди.